Вам треба бути дуже обережним з язиком, ні з ким не сваритися, тримати язик за зубами, не сваритися, тому що, я б сказала так, вас можуть звільнити, в буквальному сенсі вас буде, знаєте, як нож в спину вам просто, нож в спину так. Якщо ви з якоюсь жінкою будете посвар, ну, сварка якась з жінкою, да, буде, то я б сказала так, жінка така настойчива, можливо, це ваша сотрудниця, можливо, вона вище по рангу, тут, ну, тут не показується, але я б сказала так, вам треба буде, знаєте, вас можуть звільнити, по-перше, і ви просто, ну, гарно, якщо у вас є родина, родина, да, але ви в родину не будете нести гроші, але родина вас підтримує, да? Але я скажу вам, ви нічого цій жінці не докажете, ви просто, ну, знаєте, це така буде перемога, ілюзорна перемога. Це по роботі. Ще я б сказала, тут, якщо ви хочете кудись вкласти гроші, вкластися, особливо, якщо буде жінка, да, вам допомагати, або ви будете бізнес тут покупати, це у нас діви, чоловіки. Нічого в двадцять п'ятому році, ну, краще вам нічого не покупати, тому що, наприклад, сімейний бізнес, да, тому що це буде мнимая така, я б сказала, мені хочеться сказати, перемога, тому що вскриється дуже-дуже багато ту, ту справу, той бізнес, що ви хочете купити, або туди, куди ви хочете вложити гроші, не треба. Ну, бачите, карти, не треба. Поберіги, поберіги гроші, тому що тут мнимая, ну, перемога, не буде перемоги. Щось станеться так, що ви потім зрозумієте, що вас е, обманули, що вам чогось не договорили. Просто буде крах, буде крах і розорення. Не вкладайтеся, ні в які справи, буде розорення. Якщо жінкою на роботі ні з ким не сваріться, тому що вона буде помста і вас просто звільнять. Тут дуже якийсь рік з якоюсь жінкою, щось треба бути обережно з жінкою. Ух ти, з жінкою. Бо тут буде просто крах. Залишитись самому наодинці. І ще варіант, якщо у вас... Сейчас. Секундочку. Да. Все підтверджується, все підтверджується. Хай буде так. Ще варіант я хотіла сказати, якщо у вас вдома є жінка, то будьте обережні.